Шановні любителі гарної пряжі, вітаю вас на моєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, я обожнюю в'язати спицями. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про один надзвичайно цікавий турецький артикул. Ні для кого не таємниця, що в принципі виробник gazzal мене завжди влаштовував. І навіть знаючи деякі нюанси, які йдуть в бік мінусів, ми його доповнювали, і у нас з вами виходили шикарні вироби. Так ось саме сьогодні, на, скажімо так, тема наша – це gazzal Aura. Надзвичайно цікавий артикул, він сподобається всім тим дівчатам, які полюбляють м'якеньку вовну ровничної скрутки. Зараз ми з вами детально подивимося, як виглядає ця пряжа, що вказується нам на етикетці, а потім перейдемо безпосередньо до обговорення.
Aura від турецького виробника gazzal. Бунтик іде сто грамів, в ста грамах сто дев'яносто сім метрів, сто відсотків меринос. Колір у мене сто сімдесят сьомий. І давайте уважно роздивимося колір і крутку. Меринос слабкої крутки. При денному освітленні ми дуже гарно бачимо фактуру і пушечок, який видає цей меринос.
Ви бачите вже дві пусті етикетки. А про що це свідчить? Що у мене вже дві готові шапки, про які я буду розповідати. Але перед тим, як розпочати, я б хотіла повернутися ще раз до бунтика і поставити йому величезний плюс. Чому? Тому що сам моточок, він дуже гарно відповідає своїй назві. Ця пряжа підійде для любителів м'якенького мериносу ровничної скрутки. Чому? Тому що коли ви тримаєте, він доволі об'ємний, слабо намотаний, але водночас гарно тримає свою форму. І окрема подяка виробнику за таку мінімалістичну етикетку, але в якій довго не потрібно шукати. Знаєте, як у нас буває? Я думаю, у кожного таке було. Дивишся на етикетку і намагаєшся знайти пограмовку, метраж, які спиці. Все чітко розписано навіть для тих людей, які погано бачать і, можливо, навіть не знадобляться окуляри для того, щоб це прочитати. Тож, ви розумієте, гарний візуал, про що це говорить? Перейдемо далі, так? Надає плюс, якщо ми бажаємо подарувати своїй в'язальній подрузі щось Вже візуально спочатку гарне. Так, сподіваюся, ви зрозуміли хід моїх думок. Далі, коли я взяла і почала в'язати, відв'язувала я на металевих спицях чіагу, у мене прийшла асоціація із волоссям. Чому? Тому що це ровниця, і ми бачимо, як ниточка, вона наче, знаєте, утюжок пройшлися по волоссю, го, о, знаєте, таке гафровані пластини, так само чомусь мені здавалося, пройшлися по цій нитоці. Подивіться. Що мені подобається те, що це вже в руках доволі приємно. Ми бачимо яскраво виражений пушечок по всій нитоці. Вона трішки неоднорідна, бо ми знаємо, коли я розповідала про ярнарт, ровницю, то там, ви знаєте, був ефект пламе. Десь дуже тонко, а десь доволі товсто. Але тут такого не відбувається. Тут ці потовщення і потовщення, вони мінімальні. Далі подивіться, будь ласка, яка ця ровниця пружня. Я сподіваюся, ви бачите натягу, таке враження, що тут є еластанчик. А про що це говорить? Про те, що ця пряжа буде дуже гарно виглядати в лицьовій гладі. Далі колористом в даному випадку браво. Чому? Тому що неоднорідність прокрасу, десь вона більш темніша, десь світліша, і за рахунок цього полотно виглядає неоднорідно і додає глибини кольору. Так, коли ми бачимо плоскість в кольорі, це жодного разу не додає плюсів. А коли ми бачимо насичений глибокий колір, навіть якщо це якась мінімалістична модель, ми відразу в голові собі ставимо плюсик, і інколи це справляє ефект вау. В'яжеться. Ви знаєте, в'язалося як по маслу. Але оскільки це шапочка і виробник нам рекомендує спиці п'ять шість, я не зовсім з ним згодна, тому що неправильно підібрана щільність, полотно розтягується. Якщо шапка, яка б вона не була, продувається, то ми розуміємо, що подує вітерець і ми відразу замерзнемо, а нам потрібен ефект все ж таки, щоб шапка нас зігрівала, або хоча б нам було комфортно, так? Можливо, нам і не потрібно зігрівання, але ефект комфорту нам завжди потрібен. І я вирішила додати, додати до шапки, яку я відв'язала резинкою два на два на спицях три двадцять п'ять.
Ниточку сурі альпаки, для того, щоб сурі альпака додала нам об'єму, для того, щоб після прання її пушечок розпушився і заповнив ось ці міжпетельні отвори. І ми з вами порівняємо шапку з додаванням пухнастика, шапка без додавання пухнастика, бо таке враження, що це геть різні артикули. Так ось про в'язання. Саме цей меринос дарує нам в'язанням насолоду. По металевим спицям у мене ця пряжа йшла, знаєте, як ви ріжете свіженьке масло, і ніж так ковзає по маслицю. Так само відбулося і з цією шапкою. Насолоджувалася, дівчата. Єдиний мінус, який мені не сподобався, те, що тут я зустріла вузлик. Вузлики мене переслідують і нічого я з цим не можу поробити. Тобто на ста грамах я зустріла один вузлик. Далі, ви знаєте, ми підсвідомо розуміємо, що ровниця, її зваляти це як раз плюнути, але давайте ми з вами ще раз уважно подивимося на етикетку, яка, вибачте, яка нам показує, який це меринос, подивіться, будь ласка, супервош. А що це означає? Те, що ми, ну так, можливо, можемо прати в пральній машинці, і він все ж таки буде відрізнятися від ровничного мериносу на супервош. І я така, знаєте, думаю, так, вузлик, нічого страшного, у мене немає секцій різнокольорових, я нічого не втрачаю, я зараз швиденько зваляю, але не тут то було, дівчата. Саме цей ефект супервош дав те, що мені потрібно було докласти багато зусиль, щоб я ненавиджу вузлики, щоб зваляти цю пряжу і йти далі. Далі тут також мені допоміг пухнастик, який все ж таки допоміг ще щільніше щепити ось цей момент. На шапку я показувала в попередньому відео. У мене пішло, я підпишу скільки грамів. Я, подивіться, будь ласка, саме за рахунок того, що це ровниця, вона настільки слухняна, вона настільки піддатлива, і ось такий шматочок у мене залишився. Далі, дівчата, я дуже часто чую таку думку, Ой, що шкарпетки, будь-що там, де меринос, він в мене після прання і вже у воді розпливається. Дівчата, ну це по цій ознакі ми можемо, звісно, з вами побачити, що це меринос. Так, він розпливається. Так, там, де ровниця, і навіть якщо ми з вами доволі щільно відв'язали, ми повинні розуміти, що все одно він потягнеться по своїй довжині. Що в мене трапилося і з цією шапкою, і далі шапкою, якою вам покажу. Тож, якщо ви відв'язуєте речі, ви повинні враховувати цей нюанс. Далі ви не повинні боятися того, що він трішки потягнеться, він розрівняється. Подивіться, будь ласка, які об'ємні, гарненькі петелечки. І навіть після прання, ще раз, спиці три двадцять п'ять, подивіться, будь ласка, як гарно виглядає в ньому резиночка. Взагалі, я вважаю, що інколи сама ровнична нитка – це величезний плюс для створення ефектних моделей. Ну, по, по, по кольору, так, інколи буває, що ми беремо молочний колір і вода жовтенька. Тут нічого не пофарбувалося, все чітко, гарно, рушник не пофарбувався. Тобто, насправді, ось, ось цьому кольору я ставлю величезний зачот. Я вам його рекомендую від усієї душі. Так, я розумію, що якщо порівнювати е, цю пряжу з турецькими іншими виробниками, вона, можливо, в два рази дорожче, але, дівчата, я хочу сказати, що ця пряжа вартує своїх грошей. Звісно, джемпер на спицях п'ять і шість я вам не рекомендую, тому що ровниця, вона все ж таки має здатність більше і швидше пілінгуватися, ніж меринос гарної скрутки. Тож, все ж таки потрібно обирати спиці поменше. І ось такий. Далі ми з вами, я відразу вставила, а давайте так, зараз я вставлю огляд на цей бунтик, а далі ми з вами продовжимо.
Зараз ми з вами розглянемо gazzal Aura, але секційного фарбування. Зараз при денному світлі дуже гарно передаються кольори. Подивіться.
Далі будемо в'язати і пробувати.
А далі при в'язанні я намагалася вхопити саму сутність цього фарбування. І що я побачила? Звісно, тут так само по нитоці начебто пройшлися. Подивіться, який вже пушечок. Я сподіваюся, ви його бачите. І ось таким чином пофарбована ця пряжа. Але пригадуйте, тоді багато років нашумівши артикул Gazzal Rock'n'Roll, де був в багатьох артикулах, не артикулах, в багатьох кольорах у нас був такий чорний пушечок. Так само ось цікавий ефект в багатьох місцях, навіть на синьому, на зеленому, присутній ось це присутнє напилення чорного мериносу. І там, де відтінки у нас доволі самі темні, там цього мериносу напилення йде найбільше. Десь менше, менше, найбільше, менше, менше, найбільше. І саме там, де накруточка цього мериносу найбільша, вона йде і товстіша. Знову, другу річ я вже відв'язала без додавання пухнастика. Я її в'язала також на спицях три двадцять п'ять, але більш щільніша. І зараз я вам показую шапочку, і ось тільки в мене залишилося. Навіть можна скомбінувати і, я так собі гадаю, відв'язати мітенки. Зараз я показую, як класно виглядає. Тут у нас, знаєте, нерівномірний прокрас, але все одне, все одно певну тенденцію ми з вами можемо побачити. Я вже казала про те, що, оскільки, як кажуть, ця пряжа ручного фарбування, скільки б ви бунтиків не взяли, можливо, два будуть однакові, третій буде відрізнятися по тональності, четвертий буде відрізнятися по тональності. Тож, якщо ви берете на велику річ, у вас є можливість прийти до магазину і обрати, то я б вам рекомендувала прийти і обрати. Мені дуже-дуже подобається, як виглядають петлі в цьому полотні. Подивіться, будь ласка, які вони об'ємні. Ровниця, за рахунок того, що я вам показала, вона пружня. Подивіться, вона бринить, як ота струна на гітарі, так? Так само і шапка. Тобто вона Не розповзлася після прання. Якщо ми поперемо кардну пряжу, то резинка буде мати ось такий вигляд. Тут, дівчата, такого немає. Ця шапка доволі пружня. А про що це говорить? Про те, що вона може підійти як і най... найменшу голову, так? І на більший розмір голови, розтягуючись при цьому. Далі ще раз хочу повторитися про те, що я не люблю фіксовані відвороти, тому що вони не дають змогу погратися. Відв'язали, так, і у нас можна робити ось таку, ось такий вигляд. Ми можемо зробити, як я зробила фотографії з подвійним відворотом, як зараз носить так наша молодь. І це жодного разу нам не завадило погратися з нашим образом. І ще раз хочу повернутися до того чорного пушечка, який надзвичайно ефектно виглядає в полотні. Так, і в цьому, дівчата, бунтику я зустріла вузлик, фотографії я вам додаю, і так само мені потрібно було прикласти багатенько зусиль для того, щоб підваляти. А оскільки в мене тут не було пухнастика, тож я, скажімо так, відповідально поставилася. Незважаючи на те, що це турецький виробник, якщо ви колись працювали із ровницею Малабріга, то чомусь відразу, коли я почала в'язати, у мене було відчуття, що я саме в'яжу не gazzal, а шикарну преміальну пряжу. Дівчата, мені дуже-дуже-дуже сподобалося. Так, ще раз хочу нагадати, що оскільки це ровниця, звісно, вона буде пілінгуватися, ну це як кудряве волосся в кудрях. Кудряве волосся ми випрямимо, але коли у нас волога, то вони обов'язково знову перетворяться в кудрі. Так само не очікуйте від ровниці те, що нам дає гарно скручена ниточка. Так, що стосується прання. Я, звісно, попрала цю шапочку. Так само після прання я розуміла, що мені треба зробити трішки коротше для того, щоб досягти певної довжини, бо вона витягнеться, вона шикарно сохне на батареї, нічого з ним не відбувається. Коли прала, знаєте, такий був до, ну, скоріше якийсь специфічний аромат пряжі, ніж специфічний аромат вовни. Пряжа трішки віддала колір, я не можу сказати, що вода була зеленого, чорного, синього кольору. Ні, вона була, знаєте, як трішки-трішки з жовтенько-рижевата. Ось так. Але ми розуміємо, що саме такий колір – це в межах норми, і саме цей колір можна використовувати і роз-, і розуміти, що один колір не пофарбує інший. Тож тут також ми можемо з вами поставити величезний плюс. Тож, дівчатка, я дуже рада, що я мала змогу попрацювати з цією пряжею, і давайте зробимо висновки. Ця пряжа дуже гарно підходить для любителів цікавої фактури, м'якенької ровничної скрутки. В'яжеться дуже легко, правильно потрібно підібрати щільність і петельки будуть об'ємні. Меринос видає свій такий вуалевий пушечок. Ми можемо схрещувати кольори і не боятися, як в ярнарті, що один колір передасть фарбу на інший, використовувати в жакардах. Гарно поєднується з пухнастиком. Це про суцільне задоволення. Що стосовно, ви знаєте, я ще раз хочу повернутися до вартості цієї пряжі, то мені здається, що все ж таки вона коштує кожної копійочки, за яку просять. Вона йде як в моточках, так і в пасмах. Кожен обирає, що йому подобається. Таку пряжу не соромно подарувати своїй в'язальній подрузі, яка бажає спробувати щось новеньке. Мені подобається, що цю пряжу можна придбати як офлайн, так і онлайн. І в'язати, в'язати в задоволення і не боятися, що ми з вами втрапимо в халепу, знаючи ті нюанси, про які я вам розповіла. Так що, шановні мої дівчата, пробуємо, тестимо. Можливо, комусь задорого, то можна відв'язати шапку собі на сезон, бо наступного сезону захочеться відв'язати собі щось новеньке. Оскільки це меринос, то розуміємо, що на холодні великі мінуси ця шапка не підійде, а ось шапка вже з додаванням пухнастика ми можемо використовувати і у великі морози. Тож, дівчатка, в'яжемо, пробуємо з задоволенням. Я думаю, якщо ви спробуєте цю пряжу, ви точно не плюнете мені в обличчя при зустрічі, можливо, скажете дякую. Я буду вам вдячна за вподобайки. Не забувайте написати коментар, вам не важко, мені буде дуже приємно. Тож, дівчата, пробуємо, будемо пробувати нові артикули, тестити, і я обов'язково буду вам розповідати про наступні свої проби спиць. З вами була Юля. До всього, до побачення, всього вам найкращого.